От Я думаю, що для нікого не є секрет, що сьогодні певним викликом, зокрема для молодої людини, зокрема в Україні, є отака радикалізація суспільства українського. От коли, наприклад, хтось з вас спостерігав за тими коментарями всього того, що відбулося у Львові 9 травня, всі звалюють на молодь на її запальні, запальність і інші речі. Значить, е, я, можливо, би так до кінця молодих не звинувачував. Я думаю, що для того, щоб, наприклад, от протистояти небезпеці, екстремізму в сучасній Україні, що потрібно робити? Будувати мир. Той мир, який може могла людина сьогодні внести в те суспільство, яке повне антагонізмів. Це є тоді, коли, направду, молода людина сьогодні обійме Воскреслого Христа. І тоді не дасть себе спровокувати, не дасть себе затягнути в різні речі, з яких потім буде важко, важко, важко вийти. А сьогодні є дуже багато різних таких акул, які чагають на молоду людину, щоб її, е, е, її пожерти, а з іншого боку потім нею прикритися. Отож, я думаю, що... Це один з прикладів, так, як можна тому, тому, скажімо, тим викликам не протистояти, але просто, скажім, вийти на, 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 на ті виклики. І так можна багато говорити. Я в неділю, коли звертався до молоді в Униві, я говорив про інший виклик, так, або іншу трудність, яку має сучасне суспільство. Сучасна людина, зокрема молода, відчуває самотність. Незважаючи на те, що в нас є новітні засоби комунікації, так? є Facebook, імейл, скайп, інші речі, великою проблемою сучасною є самотність. Я дуже часто чую від наших молодих людей, мене ніхто не чує, хоча я і говорю. Моїм батькам, навіть моїм вчителям бракує часу, щоб мене вислухати. Більше того, нема нікого, хто би молоду людину сьогодні впровадив в те суспільство, правда, яке для неї час, часом є вороже, чуже, агресивне. Та самоізоляція з богословського розуміння є наслідок гріха. Гріх ламає оті міжособові стосунки, про які ви говорите, або переводить їх в такий звероднілий спосіб. А саме Дух Святий, який Духом Сопричастя, може вивести людину з тої самотності і ввести її у, у спільноту. Знову ж таки, церква це є спільнота, правда, яка допомагає людині будувати правильно ті стосунки з друзями, стосунки в родині, а відтак стосунки в суспільстві. Тому ми кажемо, що церква це ця закваска. Царства Небесного, який вже є між нами, вже є в тому суспільстві, але ця закваска має ще підняти усе, усе тіло.